Пропонуємо місце касира, бувале у використанні, але стан добрий. Має достатньо поличок для викладки товару. Ось зверху, знизу і тут також є. Бувале у використанні, але в гарному стані, готове до викладки продукції і використання. Нюанс тут трішечки скло, а так є деякі моменти по використанню, але вони незначні. Розміри: глибина 60 см, висота 1,57 м по склу, по самій вищій точці, та ширина самого місця так, 1,14 м. Запитуйте, можете приїхати подивитися, кому потрібно, з усіх сторін обійду, покажу.